Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас субота. І буде таке квіткове відео, що у нас квітне у дворі. І кульбабка, і йошта в цьому році знову так рясно квітне. І погуляємо по подвір'ї, подивимось на наші квіти. Так от розпускаються тюльпанчики. Розквітає вишенька, квітує смородинка, і черешенька, і агрус. Це також смородинка, і грушки. Така краса на дворі стоїть. Працюють бджілки. Просто килим, синій килим. Як гарно. І така грушка, і ця грушка розквітає. В цьому році так багато квіту. Тепла весна. Тут у нас висадили хризантеми. Поділилися з нами хризантемками. Побачимо, які тут кольори, і вирішили їх вирощувати у вазончику. Ну, ще ось така композиція, да, з баранчиків. Все такий великий кущ, що ми їх досаджуємо, досаджуємо. Також трішки поділилися. От. Ну і підемо далі, да? Квітують сливи. Сади стоять білі, білосніжні. А це розквітли нарциси, цибулини тикали ми в лютому місяці, є відео на каналі. Так от заквітували. Так тут розквітають тюльпани.
І в садочку разом в переміжку з нарцисами. Ну а з іншого боку будемо висаджувати цей лілейник біля калітки. Так. Ось так от в луночку присипаємо. Поливаємо. Ну все, хай приживається, розростається. Квітує золотиста смородина. Завжди милуюся її квітами. До того ж вона дуже-дуже має такий аромат. Хочеться його вдихати і вдихати. Дуже гарно. А це квітує персик. Ну от, підходить до кінця квіткова ця субота. Ще раз йошту заквітчену. Вже закрилися тюльпани на ніч. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.